Автомобілі Mazda користуються культом серед ентузіастів. Вони мають чудовий вигляд, класно керуються і, скажімо так, виділяються з натовпу своєю харизмою, чого лише коштують нові Mazda 6 та 3 з технологією Skyactiv. Це з останнього, так би мовити, самого свіжого. А ще не потрібно забувати про RX-7 з його роторним двигуном і MX-5, вона ж Miata. Коротше, про цей автомобільний бренд можна довго і з задоволенням розмовляти. Сьогодні обговоримо самі швидкі Мазди всіх часів. Як завжди, в нашому топі будуть лише стокові моделі даної марки, і сподіваюсь, це відео вам сподобається. А з вами канал 500HP, поїхали! На 10-му місці в нас найсвіжесенька Mazda CX-9 2022 року, яка може запропонувати практичність кросовера і швидкість та керованість гоночного боліда десь так середини 50-х років. Цей кросовер має чудовий вигляд, а кожна його комплектація пропонує багато цікавих рішень. Та самими крутими в плані швидкості є комплектації Grand Touring і Signature, бо вони оснащені пелюстковими лепестками, а Signature на додачу пропонує розширені функції ADAS і стьобану шкіряну оббивку. Новий CX-9 може розганятися до 60 миль на годину всього за 7,1 секунду та розвивати максимальну швидкість у 210 км на годину. Оснащений 2,5-літровим рядним чотирициліндровим двигуном з турбонаддувом, цей компактний кросовер може запропонувати до 250 кінських сил і 435 ньютон-метрів крутного при роботі на високооктановому паливі. Зі стандартним бензином показники потужності падають до 227 конячок. Mazda 6 завжди позиціонувалася як спортивний седан в США, і вона безумовно довела, що гідна цього терміну. Саме цей автомобіль з ранніх 2000-х років зумів довести кожному, що седани не завжди сумні та невеселі транспортні засоби. Mazda 6 пропонувала кожному власнику більш точний і короткий важіль перемикання передач порівняно з традиційною моделлю 626, а ще в ранніх шістках 2002 року були автоматичні натягувачі передніх ременів безпеки в стандартній комплектації, бічні та шторкові подушки безпеки, додаткові термостатично керовані обігрівачі сидінь і стандартний програвач компакт-дисків із 6 динаміками, що було досить похвально на той час. Модель оснащувалась 3-літровим двигуном V6 потужністю в 220 кінських сил, з крутним моментом 260 Нм.
Вона могла розганятися до 60 миль на годину за 6,8 секунд та досягати максимальної швидкості у 190 км на годину. Повторюся, це було 20 років тому, і то була звичайна Mazda 6 для американського ринку. Mazda RX-8 2004 року безсумнівно була кишеньковою ракетою і пропонувала чудові характеристики для свого часу. Крім свого футуристичного та спортивного вигляду, автомобіль міг запропонувати такі сучасні функції, як навігаційна система та пакет Grand Touring за 2000 і 4000 доларів відповідно. Пакет Grand Touring додавав такі функції, як сидіння водія з електрорегулюванням у 8 напрямках, сидіння зі шкірою кольору фрапучино з підігрівом, систему протиковзання, стереосистему Bose преміум класу та люк у даху. Mazda RX-8 2004 року є одним з найшвидших дводверних купе, коли-небудь створених Маздою. Цей автомобіль міг розганятися до 60 миль на годину за 6,6 секунд, а максимальна швидкість його була обмежена 235 км на годину. Та черешенькою на тортику був 1,3-літровий роторний мотор, який пропонував дуже поважну потужність в 238 кінських сил і 215 ньютон-метрів крутного. Двигун поєднувався з шестиступінчатою механічною коробкою передач, а задній привід був стандартним. Mazda CX-5 2021 року – швидкий компактний кросовер від бренду, який може похвалитися плавним дизайном екстер'єру. Компактна Mazda CX-5 здатна розганятися до 60 миль на годину приблизно за 6,1 секунду, досягаючи максимальної швидкості в 210 км на годину. Автомобіль оснащений 2,5-літровим двигуном з турбонаддувом, котрий видає 250 кінських сил і 435 ньютон-метрів крутного моменту. Двигун поєднується з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач, а повний привід йде стандартним. Комплектаціями, фішечками і плюшечками CX-5 дуже схожа на свою старшу сестру CX-9, тому особливо на цьому загострювати увагу не будемо. Mazda 6 2021 року – це швидкий чотиридверний седан середнього розміру від компанії Mazda, який скоро перетвориться на єдинорога, бо, по-перше, з 22-го модельного року компанія вже припинила виробництво цих автомобілів, а по-друге, стандартний покупець, навіть маючи в автосалоні декілька різних моделей різних форм-факторів, все одно обере кросовер. Тому японці вирішили не морочити голову з цими нікому не потрібними седанами і зосередитись виключно на кросоверах.
Отож, остання Mazda 6 йшла 2021 модельного року. Вона здатна розганятися до 60 миль на годину приблизно за 6,1 секунду, досягаючи максимальної швидкості 240 км на годину. В неї також під капотом стоїть той самий 2,5-літровий двигун з турбонаддувом, як і у моделей CX-5 та CX-9. Mazda 3 Hatchback 2021 року є одним із найвишуканіших та найшвидших хетчбеків у своєму сегменті. Mazda 3 Hatchback вперше отримала енергійний двигун з турбонаддувом, проте базова комплектація пропонувалася з малопродуктивним 2-літровим рядним чотирициліндровим двигуном на 155 кінських сил. У більшості комплектацій передній привід був стандартним, а додавши $1400, ви отримували повний привід. Комплектація Preferred середнього рівня пропонувала такі функції, як підігрів передніх сидінь і електрорегульоване водійське сидіння з пам'яттю. Найшвидша Mazda 3 Hatchback оснащена, як не дивно, 2,5-літровим двигуном з турбонаддувом на ті ж самі 250 кінських сил. Але цей компактний хетчбек значно менший та легший від своїх більш масивних побратимів, тому і швидкість 0,60 миль на годину він долає за 5,9 секунд. Я розумію, що, мабуть, вам набридло слухати про моделі, випущені в один і той же рік і які мають під капотом один і той же 2,5-літровий турбомотор на 250 кінських сил. Та обіцяю, що всі медалісти в даному топі будуть різних років випуску і оснащуватимуться різними силовими агрегатами. Ну а поки на четвертому місці Mazda CX-30 2021 року. По суті, це Mazda 3 на ходулях, але вона є досить швидкою для своїх розмірів. CX-30 здатна розганятися до 60 миль на годину приблизно за 5,8 секунд, досягаючи максимальної швидкості в 200 км на годину. Оснащена вона тим же 2,5-літровим двигуном з турбонаддувом, який працює в парі з шестиступінчатою автоматичною коробкою передач і повним приводом. MazdaSpeed 3 2007 року була наділена одним із найкращих у своєму класі співвідношенням потужності до ваги. Ця модель йшла з додатковим пакетом GT і навігаційною системою. Пакет GT додавав шкіряне оздоблення сидінь, ксенонові фари, світлодіодні задні ліхтарі, CD-чейнджер на 6 дисків, склоочисники з датчиком дощу, бортовий комп'ютер і алюмінієві педалі.
Все це можна було отримати за додаткові 1715 доларів. Навігація йшла окремо за 1750 доларів. Та говоримо ми сьогодні про інше. MazdaSpeed 3 2007 року була одним із найшвидших передньоприводних автомобілів у світі. Маленька кишенькова ракета могла розганятися до 60 миль на годину приблизно за 5,8 секунд, досягаючи максимальної швидкості, обмеженої електронікою, у 250 км на годину. Ця швидка п'ятидверна Mazda оснащувалася 2,3-літровим рядним чотирициліндровим двигуном з турбонаддувом, який виробляв 263 кінські сили і крутний момент в 380 ньютон-метрів. Mazda MX-5 Miata 2021 року пропонувалася в трьох комплектаціях: Sport, Club і Grand Touring. Окремо можна було замовити пакет Brembo, Recaro, BBS з механічною КПП за додаткові 4470 доларів. Опція White Nappa Leather була доступна для комплектації Grand Touring за додаткові 300 доларів. Базовими кольорами були Soul Red Crystal, до речі, найулюбленіший автомобільний колір Кларксона. Принаймні в одному огляді на Мазду він про це говорив. Ще були кольори Machine Grey Metallic і Snowflake White Pearl Mica. Mazda MX-5 Miata 2021 року є одним із найшвидших кабріолетів у своєму сегменті. Цей маленький автомобіль оснащений дволітровим двигуном Skyactiv G, який наділяє Miata 181 конячкою, а 0,60 миль на годину MX-5 долає за 5,7 секунд. Mazda RX-7 1995 року все ще є мрією багатьох поршньоголових. Деякі приватні продавці продають своїх улюбленців за 45 тисяч доларів, а інші за 100 тисяч, залежно від стану, комплектації та року випуску. Роторний двигун Mazda був диким і міг обертатися до 14 тисяч обертів на хвилину, як ваша болгарка, тільки ще швидше. Однак через нові форми викидів і проблеми зі споживанням масла роторні двигуни були вилучені з портфоліо Mazda. Але якщо вам пощастить, ви все ще можете купити цей автомобіль в досить пристойному стані. Звісно, не в Україні. Після перемоги цю ракету можна буде замовити десь в США. До речі, автомобіль цей випускався з далекого 78-го року по 1995.
І він міг розганятися до 60 миль за годину всього за 5,2 секунди, а його максималка становила 250 км на годину. Всі RX-7 всіх поколінь оснащувалися лише роторними двигунами різних об'ємів і потужностей. Самим швидким вважається 1,3-літровий роторний двигун із подвійним турбонаддувом, який видавав 255 кінських сил. Ось таке відео вийшло в мене про самі швидкі Мазди. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь на канал та за можливістю ставайте його спонсором. Всі лінки в описі. Почуємось.